Народ, всім привіт! Хочу зазняти, на мою думку, корисне відео про те, що можна подарувати дитині на 2 роки. У мене кожного року також виникає питання, що подарувати на рік дитині, на 2, на 3, коли ми йдемо до когось на день народження, що подарувати. І варіантів не так вже й багато. І ось я складала Максиму список подарунків на день народження. І думаю, а чому б не об'єднати приємне з корисним і не поділитися з вами всім тим, що я виписала. Я буду орієнтуватися суто на свою дитину, на наші потреби, на те, що йому цікаво. Ви маєте врахувати, що те, що я назву в цьому відео, не обов'язково може бути цікаво вашій дитині. Або щось, чого я не назву, а ви це також рахуєте як за подарунок, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Також я назву такі речі, які, в принципі, не є подарунком для самої дитини, наприклад, ліжко. Якщо ви от прям зовсім не знаєте, що дарувати, або ви знаєте, що батьки планують там придбати стілець для дитини, або придбати нове ліжко для дитини, або щось такого плану в побуті, що знадобиться, то тут завжди за подарунок може бути гроші, а дитині якась невеличка іграшка. Так, ну тут все по-різному, все залежить від віку дитини. Дитині може бути і шарика за офігенний подарунок, і можна подарувати гроші і допомогти батькам фінансово. Ладно, не суть. Просто давайте подарунки на 2 роки. Мій список. Список досить великий, тому що я коли сіла писати, виявилося, що стільки всього можна подарувати дітям в 2 роки, а особливо в 2 навіть підходять деякі подарунки, які можна дарувати на 3, тому що інколи на прикольному конструкторі стоїть плюс 3 вікова категорія, але це вже підходить для діток 2-2,5 років. Тому все на ваш вибір. Я вам запропоную тільки цікаві варіанти, які записала я. Отже, я старалася це якось все класифікувати, але в мене не дуже вийшло. Тому давайте там спочатку починається з трохи <laughs> класифікації, далі йде просто все підряд. Дивіться, ще маю таке зауваження. Тут не все може бути як один подарунок. Наприклад, ці варіанти, які я зараз назву для творчості, це в мене перша класифікація, це може бути як додатково до подарунку, або просто як варіант, ви йдете до дитини в гості, до прикладу, до похресника чи до похресниці. Ви знаєте, що йому там 2,5. І цей список вам також підходить, тому що тут є варіанти, що можна просто як принести в гості. І це не обов'язково має бути щось дороге. Тому давайте все, поїхали. По класифікації я буду підглядати. Перша класифікація — це в мене так для творчості. Аля класифікація.
Пластилін, кінетичний пісок, олівці, альбом, наліпки, пальчикові фарби. І якщо ви, наприклад, обрали щось з цього, і це має бути як повноцінний подарунок, то ще прикольно до такого комплекту подарувати дошку для малювання. Вони є різні, вони є односторонні, де просто дошка, вішається ватман і папір. І отак можна висувати папір, скільки тобі треба, і малювати. Також є двосторонні дошки, де з одного боку ви малюєте маркером, з іншого боку лише мілками. І там, де ви малюєте маркерами, ще можна як в подарунок дарувати магнітну абетку або магнітні тваринки, фрукти, овочі та будь-що, будь-що магнітне. Ось, дуже класний подарунок. Їдемо далі. Просто категорія машини. У мене тут вказано машина по віку, самокат, смарт-кар або беговіл. Також є різноманітні велосипеди від рочку до 3, що там ручка піднімається, опускається, сидіння піднімається, опускається. От різноманітне є, чого тільки нема. Різні самокати на 3 колесах, на 2 колесах, залежить від віку. От я писала віку 2 років, то якби самокат всі знають, як виглядає для 2 років. Вставлю вам сюди фотографію, як виглядає наш. Загалом будь-які види машин, на яких можна їздити. Особливо, якщо дозволяє бюджет і є територія. Боже, це я мрію про таку машину. Я мрію, але дуже б хотілося купити своїй дитині, бо мені це вже <laughs> не актуально. Машина, де, як вона, електромашина, де ти натискаєш на педальку і їдеш сам, і є ще до неї пульт управління. Такі, які стоять в центрі будь-якого міста. На прокат можна покататися. Наступна категорія, я її не назвала, але тут входить таке. Постільна білизна. Хтось може сказати, що це не подарунок, але моя дитина кайфує від постільної білизни. Я йому купила простирадло з машинками, і в нього прям кайф від цього простирадла. Він мені перед сном називає всі машинки, я йому кажу, де там екскаватор, він показує, я кажу, як екскаватор їде. А, наприклад, а де там червоний самоскид? Ну і отак от. Йому дуже подобається постіль, тому я вважаю, що постіль гарна, якісна постіль – це хороший подарунок. Особисто ми на день народження Максиму міняємо ліжко йому, тому нам знадобиться на новий матрац і не промокаємо простирадло, і звичайна нова постіль. Ну, а це все гроші, отже, це може бути логічно, що це може бути подарунком. Далі. Піжама. Піжама, я вважаю, також подарунок. Особливо, якщо дитині подобається якийсь мультфільм, якийсь герой, піжама з цим героєм або з символікою мультфільму, або з якимось елементом з мультфільму. Це крутий подарунок. Максимчику нашому подобається «Щенячий патруль», хоча він його майже не дивиться, але йому дуже подобається сама історія, задумка.
І в нього є книжечка, яку я читаю, він так дивиться, так дивиться, оце з віконечками відкриває, щось щенячий патруль буде робити на цей ряд раз, там, рятувати котика з води, рятувати котика з поїзда, рятувати поїзд, бо завалило колію, ну там по-різному. Йому дуже подобається оця історія. І я йому на день народження купила піжаму з щенячим патрулем, я її вставляла в попередніх влогах. Пляшечка для води. Пляшечка для води мається на увазі така з трубочкою, якщо дитина в 2 роки, ви знаєте, що піде в садочок або просто на прогулянку. Діти під час прогулянки багато п'ють, і щоб не носити з собою пластмасову пляшку, можна подарувати дитині її вже таку повноцінну пляшку, яку вона буде знати, що це вона бере на вулицю, до бабусі, до дідуся, коли вони кудись ідуть. От Максиму ми таку пляшечку купили, одну з найдешевших в Сенсеї, і йому дуже заходить, він от прям знає, що це його пляшечка для водички. І коли йому хочеться пити, спокійно може підбігти, залізти до себе в портфель, і він знає, що він шукає. І він знає, як вона відкривається, бо вона легко відкривається. Загалом пляшечка для води. Якщо так буду довго розказувати, то це займе прям декілька частин відео, але я не хочу декілька частин. Давайте попробую якось скорочено. Отже, скорочено. Рюкзачок, парасолька, ростове крісло для їжі. Якщо ви знаєте, що батьки збираються купити, можна на це додати гроші, або якщо ваш бюджет дозволяє, то придбати для дитини таке крісло. Ростове крісло, воно, здається, в районі від 1500 гривень і вище. Покривало на ліжко, пончо для басейну, такий класний рушничок. А покривало я маю на увазі таке, щоб з улюбленими там тваринками, машинками, героями, так щоб дитина от прям кайфувала, і це буде її мотивувати вчитися охайності, а саме застеляти за собою ліжко. Тому що я думаю, що в 2, в 2,5 вже можна вчити дитину застеляти за собою ліжко. Не знаю, як швидко дитина навчиться це робити, але якщо вона бачить ваш приклад і ви їй показуєте, як це робити на прикладі її ліжка, то це в майбутньому дуже великий плюс, і дитина, думаю, навчиться швидше, ніж би могла. Далі, книжки, будь-який вид конструктора. Це може бути Лего, це може бути не Лего, всякі є чіковські конструктори, великі, маленькі, що завгодно, всякі конструктори, квіточки, клумби складати. Всякого є навалом. Такі конструктори, де всякі кнопочки вставляти, де можна щось гаєчками крутити, шуруповертами крутити, до того ж зразу, от, до прикладу, набір інструментів, Лікарський <laughs> набір, ігри для розвитку. Я написала, що можуть бути різного виду сортери. По фігурам, по кольорам, від маленького до великого сортери будувати. Сортери Монтессорі. Дуже їх є багато, вікової категорії 2+. Також є сортери яйця, такі, що всі круглі, відкриваєте ви всі, і там різні кольори і фігури. І треба з'єднати. Максимчик дуже любить цей сортер. Пазли різноманітні. Також далі трек для машин, особливо якщо це дерев'яний трек для машин, ну це не обов'язково, ну, але можна і пластмасовий, це вже не дуже важливо, але отакий щу-щу-щу, дітям дуже подобається. Також є всякі різні лялькові будиночки, будиночки для машин, також кухня дитяча, якщо вона з дерева, взагалі прям ідеал. Є ікеївські, вони трохи дорогі, але вони, я думаю, живучі. Поліцейський участок з машиною, також, якщо він в дереві, то дуже прикольно. Або колія дерев'яна, є ікеївська, є колії пластмасові, де поїзд на батарейках їде. В общем, от подарунок, якщо вашій дитині таке заходить, або ви знаєте, що це на подарунок дитині зайде. Дуже класний подарунок, я про нього неодноразово говорила в відео. Цей подарунок від 1+ і до 3+ називається «Миші в сирі». Це прям от такий обов'язковий подарунок. Я б навіть сказала, що це не подарунок, це от прям батьки обов'язково мають своїй дитині купити це на дрібну моторику. Такі речі серед іграшок мають бути. Суть яка, що є сир, і ви запихаєте мишку трошки в сир. Дитинка має навчитися щипати за хвостик і таким чином діставати. Тоді глибше вже ховаєте мишку. Дитинка має її дістати. Тоді повністю можна сховати мишку, і дитина повністю з сиру має дістати цю мишку. А тоді треба вчити запихати мишку в сир. Це теж новий етап по складності для дитини в її розвитку. Тому миші в сирі запам'ятайте. Рибалка дерев'яна. Рибалки є, які хочете. Плоскі, де ви плоскі фігурки дістаєте, пластмасові дерев'яні. Є такі, де рибка, і в рибці рибки, і черв'ячки треба діставати. Рибалка є пластмасова, де саме поле для рибалки отак крутиться по колу і треба попасти на рибку. Просто я вам лишу посилання під відео. Рибалок є скільки хочете, яких завгодно. Далі іграшка, м'яка. М'яка іграшка, що мається на увазі, якщо є улюблений герой, наприклад, або якщо дитина любить якусь тварину. Наприклад, Максим любить собак і котів. Я йому з дитинства купляла котика м'ягенького, він з ним спав. Купляла йому собачку, яка гавкає, така за ручку її тримаєш, нажимаєш кнопочку, вона собі іде і гавкає. Плюс я побачила недавно зі щенячого патруля всіх героїв, також такі, що на повідку, вставляєте батарейку, вона йде і гавкає.
І пісеньки співає. Також ми йому купляли Пікачу, бо йому дуже просто сподобався колір, оці ріжка, він за ріжка гриз його. Загалом м'яка іграшка, якщо батьки не проти, то можна купляти. Далі крокодил з зубами. Така гра, де ви натискаєте крокодилу на зуби і кому на пальчик воно попаде. Це вже десь, я думаю, від 2-2,5 років, але в принципі можна приносити як подарунок. Набір піци, щоб складати піцу. Набір тортик, щоб складати тортик. Набір фрукти, овочі, вчитися різати, дощечка, ніж, фрукти, овочі. Далі набір для лікування зубів. Набір з інструментами, про які я вже говорила. Вони є як в варіанті просто дерев'яному, просто пластмасовому, так само є і на батарейках від Bosch, такі, що крутиться шуруповерт, працює перфоратор, от прям таке по-справжньому все. Також, якщо у вас свій будинок і дозволяє площа, може бути свій пилосос, набір, щоб прибирати по дому, віничок, совочок, швабра. Може бути будь-яка побутова техніка, пральна машинка, чайник, тостер, якраз до кухні знадобиться. Це все продається. От прям для дітей, що хочеш, є навіть праска <laughs> маленька дитяча. Може ще бути набір, також, якщо дозволяє місце, такий для саду. Такі граблі, щоб землю грабити, такі спеціальні щітка, щоб прибирати листя, ну, всяке є. Також чайний набір або інший посуд, будь-який сервіз чайний чи посуд для кухні. Вони також є пластмасові, металеві, є в склі, в склі краще не купляти, є в дереві чайні набори з чайними пакетиками, купа всього, лишу посилання. Дуже класним також подарунком є ліжко-качалка. Я вам просто прикріплю сюди фотографію, якщо є місце на таке, можна купити. Ми думали купити, але у нас <laughs> не так багато місця, щоб ще таку штуку купляти. Ну ладно. Далі, може, якщо це для дівчинки, хоча й для хлопчика, колясочка. От у Максима є колясочка, він нею дуже любить бавитися, він туди садить якраз Пікачу, котиків, песиків і просто їх возить. Ну, але для дівчинки це може бути і лялька. Ну, просто я не називаю ляльку для хлопчика, тому що моя дитина зовсім ляльок не сприймає. Але є хлопчики, яким подобаються ляльки, і ляльки можуть бути будь-якої національності, з будь-яким типом шкіри, щоб ви знали. Дуже от на ринку зараз з ляльками проблем <laughs> взагалі нема. Дитяче лото від 2 років, де є картинка з тваринками, з машинками, з фігурками, з кольорами, де до нього є жетончики круглі, де там намальовані ті самі тваринки, кольори, фігурки, і просто ви ставите на цю картинку ці фігурки. Лото, оце прям дуже класно, це на увагу. І також, якщо я знайду, називається лото, може це і не лото, Дабл. Гра така. Від 2 років вже можна починати з дитиною в це бавитись. Їй не зразу це зайде, але до 3 років дитина втягнеться. Я на власному досвіді, коли працювала нянею із сестричкою, ми мали таку гру, і в 3 роки дитина спокійно в цю гру Дабл бавиться, але її до 3 років, щоб вона навчилась цим бавитись, нею треба цим бавитись. Тому от це з таких розвиваючих ігор, ігор на увагу. Прикольна гра. Дабл. Дальше, дальше, дальше. Так, майже підходимо до кінця. Аерофутбол. Якщо дозволяє місце, дуже крута штука. Це типу як м'ячик, ви копаєте, але якщо воно вдаряється об плінтус, об меблі, об стіни, воно вам нічого не оббиває. Перепрошую за звук. Їде машина, яка миє дорогу. Воно, якщо десь вдаряється, воно нічого вам не псує, ні меблі, ні стіни. І дитині таке цікаво, але це, знову ж таки, якщо є місце. Так, треба закрити вікно, бо діла не буде. Мити дорогу це, звісно, дуже добре, але я хочу дозняти відео, попити чайок. Іграшки для води, водні олівці, бомбочки для води кольорові. Всяке таке продається для вікової категорії 3+, але я вважаю, що дитині в 2 роки, в 2,5 вже таке дуже цікаво. Максимчик має багато іграшок для води, особливо це все пов'язано зі щенячим патрулем. Водні олівці в нас є фарби, водні фарби, йому дуже подобається. Кольорові бомбочки ми не пробували, але я пробувала купляти піну для ванни кольорову, зайшло. Пінка от прям топчик. Якраз, до речі, можна купити ще різноманітні мильні бульбашки. Їх є от прям теж купа всього з різними видами пістолетиків. У нас просто є такий дракончик, який пускає мильні бульбашки. Ми ставимо ванну, коли Максим купається, і коли треба помити голову, ми їх включаємо. Не дуже допомагає з криком і не сильно він відволікається, але ці бульбашки допомагають йому швидше заспокоїтись, бо він на них відволікається. Набір тварин пластмасових, гумових або Ноїв ковчег. Також там є тварини. З дитинкою можна вже в 2 роки, ну можна і раніше, але в більшості в 2 роки використовувати пластилін і тварин. Можна показувати, які сліди лишає тварина, придумати якусь просто гру з тваринками, або де мама знайти маму тваринку, тата тваринка, дитину тваринку, вчити назви такі як корова, телятко, песик, цуценятко, киця, кошенятко. Загалом теж різні ігри можна придумати. Отже, тварини. Далі, ортопедичний дитячий коврик для ніг. Таке можна купити із року. От як тільки дитина починає впевнено ходити, зразу можна таке купляти. І також є такі полусфери з такими голочками. По ним також можна ходити, також їх можна купляти. Це взагалі дуже корисно дитину привчати ходити по таким коврикам. У нас Максим дуже любить свій коврик, він навіть намагається вставати на мій отой такий коврик Кузнєцова з голками, йому, звісно, больнувато.
Він сміється, швидко тікає, але намагається. Він просто бачить мій приклад, і тому він ходить по своєму коврику. Тому я вважаю, що це взагалі суперський подарунок в будь-якому віці, ну як в будь-якому, до 4 років, якщо нема дитини такого коврика, то до 4 років спокійно можна брати таке і дарувати. Далі я записала таке. Іграшковий синтезатор. Горщик. Якщо батьки хочуть якийсь супер-мега класний горщик, можна подарувати. Або ви знаєте, що батьки планують привчати дитину до горщика, щоб вони не купляли, ви просто йдете і купляєте. Головне, майте на увазі, горщик має бути такий, перше, щоб дитина сіла і діставала ножками повністю до землі, щоб вона могла спокійно на нього сісти і сама спокійно з нього встати. І контейнер, куди дитина пісяє какає, можна було спокійно його зняти з горщика, помити і поставити назад. Оце два такі пункти. Далі я написала вилка, ложка, ніжка, <laughs> вилка, ложка, чашка, ніж дитячий, посуд дитячий, вже такий скляний мається на увазі, але дитячий в плані малюнку. Максимчика є такий посуд з машинками, є вилочка, ложечка, йому дуже подобається цим всім їсти. Він от прям кайфує, коли я йому таке даю, але йому також і подобається з дорослого їсти. Але як подарунок, це прикольна ідея подарувати свій посуд для дитини. І з останнього в мене написано ще стіл і стільчик. Якщо в дитини нема стола і стільця, можна подарувати. Є недорогі комплекти в районі 800 гривень, в районі 700 гривень. Ну і там далі ціна прям росте-росте. <laughs> Можна один стіл за 2000 тільки купити. Якщо немає дитини стільчика і стола, це от прям шикарний подарунок, тому що в 2 роки стілець і стільчик вже дуже потрібні. Ми купили раніше, і це добре, що ми купили раніше, тому що ми сідали малювати, складати пазли, все ми намагалися робити за столом. Будь-які ігри з водою, з пластиліном, <laughs> все спробуємо робити за столом. З часом Максимчик почав розуміти, що це його стіл, його стільчик, йому зручно. І сам сідає, малює за столом, там зручно є така шуфлядка, яка висувається. Ось такі подарунки. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Все, що я не змогла сюди втиснути, або не згадала, або забула прочитати, розкажу на наступний рік, що подарувати дитині в 3. Але я думаю, що список такий нічогенький, знадобиться вам. І це відео було для вас корисне, і ви щось для себе обрали, і для вас було щось навіть за несподіванку, як для подарунка. Або, можливо, ви про це забули, і моє відео вам про це нагадало. Я можу з вами поділитися таким лайфхаком, як я определяю, що купити дитині, і думаю дуже довгий час, тривалий, чи не буде це якоюсь фігньою, яка буде просто валятись. У мене є створена група в Viber, яка називається «Максимчику».
І я от просто, що би я не побачила, що би я хотіла купити своїй дитині, наліпки, пластиліни, книжки, іграшки, розвивалки, одяг, я все скидаю туди. Певний час думаю, потрібно воно йому чи не потрібно. І якщо я все-таки думаю, що треба, я просто знаю, де воно знаходиться, це посилання, заходжу, замовляю. Таким чином я відсіюю з часом, що мені не треба купляти, тому що в мене є ж таке, що відкладене з року, що треба купити, а в результаті я бачу, що дитині воно зовсім і не треба. Так я це і не купляла. Ось, все. Дякую вам всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, ще якісь ідеї для подарунку на 2 рочки. Можна і не на 2, можна і на 3, можна і на рік. Дуже сподіваюся, що відео було вам корисним. Все, до наступного відео. Пока-пока.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay.